Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Клапан вентиляції картерних газів, котрий встановлюється всередині клапанної кришки. Від часу та від масла роз'їдається, у ньому утворюються отвори, через що погано працює вентиляція всередині двигуна, що тягне за собою нестабільну роботу. Якщо клапанна кришка не потребує заміни, можливо, можна обійтися самим клапаном. Один з номерів 038 103 469. Повний перелік авто, до котрих застосовується дана деталь, а точніше двигунів, можна знайти за посиланням під цим відео. Якщо є проблеми підбором, наші менеджери допоможуть підібрати цю запчастину згідно VIN-коду автомобіля. Діаметр даної мембрани 60 мм. Все буде Україна. Дякуємо, що ви з Деталі IF.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.